В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! <clears throat> У читанні сьогоднішнього Євангелія ми чули, як Ісус вигнав бісів із чоловіка, який був ними одержимий. І то вигнав не одного, а легіон, тобто дуже-дуже велику кількість. І це Євангеліє сьогодні показує нам і пригадує, наскільки Христос є сильний проти диявола, проти злого духа, ба й навіть більше, проти легіону тих злих духів. Ми часом думаємо, що проти диявола щось поможе інакше, але нічого проти нього не поможе. Тільки Христос, тільки Його сила здатна перемогти усяке зло, ба й навіть легіон бісів. Сьогодні ми в Євангелії чули, що біля того одержимого навіть поблизу не міг ніхто перейти. Він всіх перемагав. Ніякі ланцюги його не могли стримати, ніяка сила, ніякі м'язи, ніяка міць не могла протистояти, бо то був легіон бісів. Коли прийшов Ісус, що робить легіон бісів? Навіть не противиться, навіть не береться з ним до бою, скажімо так. Зразу здається, падає ниць, благає пощади і потім сам кидається з кручі. От яка велика сила є Христос проти лукавого. Нині ми чули історію про чоловіка, який був одержимий злим духом. Це тоді, коли диявол настільки бере владу над людиною, бере в свою владу розум людини, її тіло, її всі почуття, що людина вже абсолютно не керує собою. Це той найважчий випадок. І бачимо, як легко людина від того зла звільняється, коли Христос підійшов ближче. Ми в нашому житті можемо з цього Євангелія багато чого для себе навчитися. Хоча, слава Богу, ми не є одержимі злим духом, але кожен з нас той контакт із тим злим духом має. На превеликий жаль, кожного разу, коли грішимо, той злий дух в якійсь мірі заходить до нас, до нашого серця, полонить наші думки, штовхає нас до зла. Часом кажемо, та я навіть не очікував, що я таке міг зробити. Сам собі дивуюся, чому лукавий тебе до того підштовхнув. І кожен з нас бореться всередині з тим злом і з тим лукавим, який проникає, десь проходить, десь там гніздиться, десь засиджується. І кожен з нас ціле життя працює над тим, щоб то з себе викинути, щоб від того очиститися. І сьогодні в світлі цього Євангелія давайте роздумаємо, а як нам звільнитися від того зла, яке, як говоримо в святій тайні хрещення, гніздиться і криється у серці. Як від нього звільнитися? Сьогоднішнє Євангеліє пригадує нам ту найпершу і важливу річ. Щоб звільнитися від усякого зла, від усякого впливу того лукавого, треба кликати Христа.
Ніякі нам приватні постанови, добрі наміри наші власні, якісь такі рішення, от я нині того робити не буду і все. Нічого не дасть. Рано чи пізно ти побачиш, ти вернувся до того самого. Ніякий, навіть наймудріший філософ нам не поможе. Ніякий, навіть наймудріший психолог нам не поможе викорінити зло з нашого серця. Ніщо нам не поможе. Один єдиний Христос. Тому що ніякий психолог, ніякий філософ, ніякий мудрець світу цього, ніяка світська мудрість не перемогла диявола. Єдина сила, яка перемогла диявола, скувала його, це Христос, який віддав за нас своє життя на хресті. І саме тому він переміг диявола, бо вже тим він сказав дияволові, ти вже не можеш робити, що хочеш. Як людина покається, моя пречиста кров, моя жертва її очистить від того. І вона вже тобі не належить, буде спасена. Тільки він один його переміг, і тільки в нього маємо шукати помочі. Тому кожного разу, як чуємо, що зло десь криється в нашому серці, треба з тим щось робити, кликати Ісуса, підходити до Нього ближче, якнайближче. А як ми можемо кликати Ісуса на поміч? Нашою молитвою, читанням Слова Божого, бо тоді ми Ісуса слухаємо, як та Марія, що сиділа при Його ногах, і святою тайною причастя Євхаристії. Тоді Христос сам приходить до нашого серця. Ви думаєте, тоді диявол може лишатися? Та ні. Де є Христос, там не може бути диявола. Ви скажете, то все дуже гарно, ми молимося, читаємо Святе Письмо, приймаємо святе причастя, але далі зло вертається до нас, правда? З тим боремося ціле життя. А що тут робити? Я нині покликав Христа на поміч, Він мене врятував, вигнав те зло з мене, а завтра я знов впав в гріх. Знов кличу, знов падаю і так далі, і так далі. А що тут робити? <clears throat> Вихід є. Вихід є. Якраз про це би хотів сьогодні більше розказати, використавши таке порівняння. Знаєте, для того, щоб зрозуміти, як викоренити насправді зло свого серця повністю, що для цього треба зробити, наведу вам таке порівняння. Наше серце, або наша душа, наше таке внутрішнє єство, воно дуже подібне до дому, до хати. І в Святому Письмі неодноразово використовується такий образ, що серце людини, воно ніби якась домівка, що там може хтось жити, пробувати. Святе Письмо неодноразово згадує, що Бог може бути в серці людини, правда? Апостол Павло говорить, що тіло наше може бути храмом Святого Духа. Як то так? Тобто, що Святий Дух може в середині пробувати. Але не тільки добре, не тільки Господь може пробувати в середині, може пробувати і зле. В книзі «Діянь апостолів» в 5 главі зустрічаємо такий випадок. Один із перших християн, це були ще часи апостолів, на ім'я Ананія, підходить до апостола Петра і бреше йому в очі.
Що каже апостол Петро на оцей вчинок? Він же ж, просвічений Святим Духом, бачив, що це чиста брехня. І він каже до того Ананії: чому сатана наповнив твоє серце, щоб ти брехав Святому Духові? Ананія не був одержимий, був свідомою людиною. Але коли ми грішимо, сатана входить в наше серце більшою чи меншою мірою. Як же ж його прогнати з того дому нашого серця? Найперше ми кличемо Ісуса. Ісус його проганяє, так як нині в Євангелії. А що далі лишається в тому домі нашого серця? Знаєте, що лишається, коли злий тікає звідтам? Лишаються його речі, <laughs> його лахи, його всякі торби, сумки, клунки. Все, на стіні він щось там лишив, там щось в шафі, там щось за шафою, купа сміття. Всі лахи він свої лишає. І потім вертається, ще щось забув. <laughs> Потім ми собі нагадуємо, що ми ще йому того не віддали. <laughs> Для того, щоб дійсно те зло вигнати з нашого серця, треба, знаєте, як то в фільмах, там, де жінка виганяє чоловіка з дому і викидає все через балкон. <laughs> Треба так само робити, коли ми хочемо позбутися зла. Я не тільки кличу: Ісусе, поможи мені, врятуй, дай силу не грішити, але беру і за тим злим викидаю все, всі його лахи. Дещо ми чудово розуміємо, які можуть бути лахи того злого духа. Це брехня, це гнів і злопам'ятність на когось. Я не хочу того зла в моєму серці, але зло я ще потримаю на ту пані, бо вона мене образила. Я не хочу жити з дияволом, хочу жити з Богом, але той поганий фільм мені дуже цікавий. Но та плітка мені дуже цікава. Як то плітка шоколаду до кави, <laughs> знаєте. Та плітка мені дуже цікава. Я хочу жити з Богом, кличу Христа в моє серце, но замість ікон на стінах мого серця в мене висять якісь люди, якісь речі непотрібні, щось взагалі некорисне. Там за шафою ще лежить щось з гороскопами, там якісь амулети, талісмани лежать, там мій мольфар, якого я люблю послухати. Безліч того сміття. То все треба викидати. Знаєте, так як завжди є, коли ми викидаємо старі речі з дому, щось викидати дуже шкода. І таке часто трапляється, коли ми хочемо вигнати злого з свого серця. Той, хто робить корупцію, для того, щоб своє серце очистити від зла, йому треба виконати щось дуже цінне – накрадені гроші. А то шкода. Хтось, хто має роботу, яка не є праведна, зараз є чимало робіт, які не є богоугодні, і нас від Бога віддаляють. Треба виконати через той балкон і ту роботу, яка мене від Бога віддаляє. Шкода. Часом треба виконати з балкону, змусити стрибнути з балкону людину, яка мене віддаляє від Бога.
Часто у нас оточують люди, які нас ніколи до доброго не приведуть. І тільки я з тою людиною здибаюся, все нагрішу, правда? То не означає, що тих людей треба уникати і з ними не говорити, але я з ними є дуже обережний. І я їх вже додому не пускаю. <laughs> Знаєте? Там Христос має бути, а не грішна людина з її намірами. То все треба викинути. А що далі? Пуста хата. Як то тільки купляють, пуста хата, голі стіни. Що робити? Так лишити? Та ні, треба далі працювати. Треба запросити Ісуса. Запросили ми Ісуса, пішли до святого причастя. Але що? Ще щось, певно, треба зробити. Та як хата без дивана, без шафи, без нічого. <laughs> Треба якісь речі занести. Треба занести речі, які будуть нам пригадувати про Бога, які не будуть мати нічого спільного з дияволом. Треба принести ті добрі речі. Замість того всього поганого, про що ми думали, що уявляли, що в наших стінах, нашого серця висить по всіх стінах, нас, оскільки все чисто, вішаємо ікону Христа, про нього роздумуємо, від нього надихаємося, на нього орієнтуємося. На стіл поставили квіти добрих діл. Чудово. Там повішали вервицю, там поставили святе письмо, там поставили молитву, там поставили правду, і це все занесли до нашого дому, щоб вже нічого про того лукавого не нагадувало. А ще, знаєте, для того, щоб свій дім, свого серця якнайкраще прибрати, добре є ще закликати клінінгову компанію. Знаєте, такі компанії, що все прибирають під чисто. Є така духовна клінінгова компанія, яка називається «Сповідь». То, щоб дійсно прибрати, щоб в тебе серце дійсно було чисто, щоб той найдостойніший гість міг прийти і там поселитися, треба гарно висповідатися. І коли Христос вже облаштований по-новому хаті мого серця живе, що ще наостанок треба зробити? Бо той варіат лукавий, він завжди буде ходив, буде ходив, плентився, буде казав, то ніби моя хата, десь там зайде, десь щось забув, ще перепитатися, ще щось, ще щось. Треба двері на ключ. <laughs> Треба двері на ключ. І на тому триматися. А як то зробити так, щоб двері свого серця закрити на ключ і не пускати того лукавого? Як то зробити? Знаєте, святі отці, пустельники про це часто згадують, що для того, щоб не пускати лукавого до свого серця, єдиний вихід – це закрити двері свого ума і кожну лиху думку, яка приходить до моєї голови, відрубувати, поки вона ще є думкою. Ага, там прийшла думка когось обмовити, а таке вона зробила, таке він зробив, того мені не треба. Все, двері закриті. А є думка там щось погане зробити, чи нечесно поступити. Все, геть, не думаю про то, думаю про добре. І так двері тримаються на замку. І, знаєте, і обов'язково пильнувати, кому я ті двері відкриваю.
Стараємося впускати додому свого серця тих людей, які нас зближують з Богом, з якими я можу добре провести той час разом з Ісусом, які мені в хаті не нароблять безпорядку, які нічого звідтам не винесуть, ні вервицю, ні церкву, ні службу Божу, а які навпаки ще щось добре принесуть. І так я буду серце своє тримати. Знаєте, часто можемо почути таку фразу серед християн: треба мати Бога в серці. Часто можна почути та нашу там церкву, службу Божої, Пресвятої Євхаристії, сповіді, священника. Головне Бога мати в серці. А ти подивися, скільки всього треба зробити, щоб він реально був в тебе в серці кожен день. А воно, щоб не було як прохідний двір. Нині Ісус зайшов, але так на 2 хвилини, а потім 24/7 злий. Щоб був Бог в серці, треба маса оцих зусиль. Але коли ти це робиш і притримуєш ті двері на замку, дивишся, що впустити, то те серце лишається разом з Ісусом. І як тільки щось сталося, безлад, знов той залетів до хати, я далі все спочатку, щоб якнайшвидше зробити порядок і знову закрити ті двері. Тому, дай Боже, знаєте, щоб це Євангеліє, яке ми сьогодні чули, пригадало нам, як саме ми можемо позбутися того зла, яке є в нашому серці. Що ми пригадали собі, яких зусиль це потребує, що це не є просто на словах. Що ми робили конкретні вчинки і конкретні рішення в своєму житті, що ми не боялися виконати те сміття, яке той лишив після себе, що ми не боялися виконати те, що нам часом трохи навіть шкода, але воно мене від Бога віддаляє. І сьогодні в світлі цього Євангелія придивімося думками до свого серця, як воно виглядає, що там висить на стінах, що там в шафі є, що там на столі лежить, чи є там все те, що Христос хотів би бачити, чи Він там живе. І якщо щось не так, <laughs> зразу приймаємо рішення і виправляємо ту ситуацію, щоб в домі нашого серця завжди жив Ісус Христос. Амінь. Слава Ісусу Христу!